Za Nostra Vitalija. Potynjana. Uh, Džamogi. Skladjimo tako, šo... Так, такий момент, скажімо, так, найбільш де було найбільш явно видно цю російську атаку проти Італії. Це було у 2018 році, коли вибори виграла партія Лега та Рух П'ять зірок. Вони стали формувати уряд. І коли вони прийшли до влади, вони хотіли призначити міністром економіки такого собі салону, який хотів саме, щоб Італія вийшла до європейського су З європейського союзу, президент Республіки Матерела не хотів цього, він не хотів надавати економічний сектор в цьому салону. І Коли партія ле Le... Олега вийшла з цієї зустрічі, і їхній їхня лідер Люджі Ді Майо сказав, що буде імпічмент проти президента Матерелли. Того вечора меседж Майо, який говорив про імпічмент Матерелли, був підтриманий багатьма людьми з фальшивими профілями. і потім йшлося про те, що це були фальшиві сторінки людей, які були саме з Росії. Дуже схожа тактика з в... в Штатах в Америці, тобто вони використовують свої ботоферми повсюди. коли ви особисто побачили їхній вплив, і коли ви зрозуміли, що це і я навіть спитаю так. Чому для вас ця боротьба важлива? Це дуже важливо, тому що як я казав вже раніше, війна в Україні це не щось таке ізольоване. Те, що зробив російський режим, не хочу говорити про Чечню, але перш за все починаючи з 2010 тисячі десятого до двадцятого року, це дуже явно, тому що за ці 10 років що трапилося, були Вибори Трампа був Брексіт, була криза в Європі в багатьох країнах, серед яких Італія, Італія, яка потім була з тих, хто якби вона вийшла з ЄС весь уряд і Європи би свою структуру, ту яку ми знаємо. Отже, росіяни мали дуже важливий вплив. Як на питання пов'язані з Трампом, уже з виборами, на референдум, який призвів до Брекситу, і також вони сприяли цим двом антиєвропейським рухам: Лега і П'ять сірок, які мали підштовхнути уряд, який потім 2018 році міг би зробити так, щоб Італія вийшла з ЄС, і ми це побачили, тому що ми бачили, як вони працюють, як які відповіді надають їхні меседжі. Не будемо забувати, що рух п'ять зірок, така партія, яка була в уряді п'ять років, як я вже казав в минулому уряді. в 2013 році тільки з'явився і на перших виборах набрав двадцять 5%. відсотків що трапилося, ми мали абсолютно неймовірно це то. Ви мали абсолютно неймовірну ситуацію в Італії Коли я попрошу зараз студію постати цей. Файл ми маємо, я назвав це італійський італійський путін, Ми маємо оцього політика італійського, який, власне, кажучи, будучи губернатором цілого цілої землі, цілого штату, який офіційно визнав а, той референдум, який навіть на визнання самих а, рашастанівців, самих росіян, був а, фейковий віджіт А... Хто він як він фінансується? А чому ця людина продовжує бути на посаді? Продовжує, власне кажучи, займати свій пост і мати далі вплив на одверто. Скажу один з найулюбленіших українцями регіонів Італії, тому що я є великим фаном Венеції. Він є репрезентантом Леги. я говорив до цього про дві партії, які в основному прямо або не прямо є близькими до Росії, отже, йдеться. Йдеться про того, хто підтримує Росію, і, і не будемо забувати, що зараз італійський уряд від о, з Мелоні складається з фратерів від Італії, брати Італії, вперед Італія, парпатію Філіо Берлосконії, про кого ми знаємо, і п'ять зірок Матео Сальвіні, і він о, був людиною, яких Підписала пакт з Росією ще до вторгнення до України ідеться про пакт між партією Лега та єдиною Росією, який ще не розторгнуто, і він ще є чинним. І я це говорю, тому що Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, має дуже чітку позицію відносно війни в Україні, відносно зброї відносно Італії та України, в той час як. Лега та вперед італія ці партії вони є дуже амбівалентними в, в своїх поглядах на Україну та постачання зброї, тому що вони саме є нащадками цього десятиліття, про яке я говорив до цього. Коли йшлося про дуже сильний вплив Росії, вплив на рух п'ять зірок», і не будемо забувати, що були дуже тісні персональні зв'язки людські між путіним. Та Берлусконі дуже багато років. Не будемо забувати, що в часи Берлусконі 40% газу в Італії було з Росії. Найвідомішим і най. Одіознішими представниками путінської зони впливу, сфери впливу були завжди Берлусконі і Марін Лепен. Марін Лепен мала відкриту історію кредитних стосунків з російськими банками. Ми знаємо про це легендарні стосунки. Берлусконі і Путіна теж не потребують реклами. Чи Путін продовжує діяти в Італії через своїх старих агентів, своїх братів фрател. Чи він продовжує діяти через нові фігури нові зони впливу? Як це змінилося зараз? Фігури комикамистононо з партією лега та Партії вперед італії є своя історія впливу, ще є, і насправді, коли уряд Мелоні презентує певні резолюції на підтримку України, на підтримку поставок зброї в Україну, брати Італії, ця партія Лега та вперед Італія, вони всі голосують за. Але коли виступляють представники. Цих партій вони орбані, завжди е, кажуть інше. Їхня тактика її можна порівняти з тактикою пацифістів. Так званих, отже, вони говорять: якщо продовжувати поставки зброї, то війна не закінчиться. Отже, з їхньої точки зору, єдине єдиний метод, як закінчити війну, це надавати більшу зброю, і це дуже амбівалентний меседж. І він частково також спричинений і впливом російської пропаганди. Ви представляєте радикальних італійців, політична сила, яка для України була геть новою всі тут знають форці Італія, багато інших партій вже тепер знають. Який ваш, вашої політичної сили, вас особисто Масімо, ваших колег, сільвії інших, з ким ви приїхали? Який головний меседж, а, який ви привезли в Україну, і що ви хочете добитися тут разом, а, коли ви вже тут? ми хочемо засвідчити на нашу солідарність з народом України, тому що ми добре знаємо з одного боку, що Путін не став диктатором з моменту вторгнення, і він був диктатором і раніше. І інше питання, яке ми хочемо підкреслити, це те, що Україна є кордоном Європи. Отже, захист України це і захист Європи демократії ліберальної демократії, яку ми несемо, ви були одним із перших, хто почав комунікувати з рухами народів, які знищувані були протягом десятиріч в Росії. Чеченці уряд в екзилі Ахмеда Закаєва, його колеги. Це дуже.